І так ми заходимо в будинок. Одразу відповідь на дуже-дуже часто запитання. Можна ці будинки залишати без опалення, взагалі залишати без користування? Собор, костьол, ніж на будинок. Тобто такі поверху буде, ну, єдиним пространством з вітальнею і кухнею. Двоповерховий будинок повинен бути. Оце такий випадок. Площа підлог в цьому будинку сто шістдесят квадратних метрів. Але вони розташовані на двох рівнях. Тобто в цьому будинку є перший поверх, а є так, так звана антресоль. Як я казав, у нього дуже цікава конструкція, ми її розсмотримо, але загальна площа тут сто шістдесят квадратних метрів по підлозі внутрі будинка. Крім того, на ганку п'ять квадратних метрів і ззаді будинку тераса сімнадцять квадратних метрів, яка, звичайно, має вихід з кухні в гостину. Зараз ми підемо, побачимо, що знаходиться зараз внутрі. І так ми заходимо в будинок, там немає ніякого оздоблення, але е, щось цікаве ми все-таки можемо там побачити. Дуже часто запитання. А, можна ці будинки залишати без опалення, взагалі залишати без користування? Так і да, оцей будинок простояв а, без внутрішнього, без зовнішнього оздоблення, без будь-якого використання два роки. І з ним взагалі нічого не трапилося. Тобто деревина в гарному стані, О С Б в гарному стані, ну, утеплення скатів покрівлі теж, тобто все як будто вчора зробили. І камера, звичайно, всього цього не продає, але тут на вулиці дуже волого, а в будинку дуже сухо. Сухо і набагато тепліше, ніж на вулиці. Так? А це що стосується того, що можна залишати або ні. Тепер стосовно самого будинку. Да? Тут бетонний фундамент в цьому будинку, бетонний стрічковий фундамент на палях. Ось, і е, зазвичай ми робимо стяжку одразу, коли будуємо, але е, в цьому випадку замовник е, нас попросив, щоб ми не робили стяжку, тому що він не планував на той момент робити опалення, а опалення повинно було в стяжки. Тому ми просто залишили от підлогу, так вона є. Це просто був насипаний е, отсев, і він тут і залишився між, між стрічками фундаменту, просто залишився отсев. Далі.
А, тут зараз є тільки несучі перестінки. Тобто а, зрозуміти планування поки що ну, доволі важко. Але в цілому будинок е, ділиться на дві частини. Перша частина — це ось ця. Тобто от, от по, по цим перестінок у нас е, вітальня і кухня. Да? Тобто отут, зрозуміло, буде вітальня, тут, зрозуміло, буде комора, ой, тут, тут, зрозуміло, буде кухня, тут комора для кухні. Ось, а це все буде вітальня. Вітальня, звичайно, з виходом на терасу. Велике панорамне вікно. Ну, і тут буде друге світло. Тобто тут, бачите, нахил покрівлі, він залишається внутрі приміщення. Тобто у нас ось все, весь цей об'єм буде потім використанні. Я думаю, це більше схоже на якийсь е, собор, костьол, ніж на будинок. Тобто такі дуже великі, дуже... Тут і так, ну, немаленька висота стелі, а те, що вона йде під наклоном, це додає величезного об'єму. Це одна частина. Тепер інша частина. Вона починається відсюди. І в цій частині що у нас? У нас є сходи, які ведуть на антресоль. І тут теж доволі цікава історія. От буде одна спальня, яка буде е- з горизонтальною стелею, там буде другий поверх. А дві спальні, вони будуть так само з потолком, який буде мати ухил. От там буде спальня з ухилом. От, от, тобто ці, ці, е, ця стеля залишиться, залишиться в, а ось тут буде горище. От над цією частиною будинку буде таке горище. Тобто там буде, ем, буде багато місця для зберігання будь-яких е, речей, скажімо. Да? От другий поверх — це частина горища. От, і це горище не входить в ту площу підлог, яку я вам сказав, це додаткова площа взагалі. От. А частина — це буде другий поверх, якого спочатку не повинно було бути. Тут не повинно було другого поверху бути. Але коли я побачив конструкцію цього будинка, замовник захотів, ну, от, от таку конструкцію, щоб вона зовні виглядала. Я кажу, що вам обов'язково потрібно робити другий поверх. Чому? Я вам зараз покажу чому. Пішли.
І ось ми зараз на другому поверсі. Ну, це не повноцінний, як сказати, другий поверх. Це антресоль так звана, да? Тобто отут буде огорожа, і ось ця частина другого поверху буде, ну, єдиним пространством з вітальнею і кухнею. Тобто звідси буде бачити, що відбувається там, а звідти, що відбувається тут. І бачите, чому я сказав, що потрібен другий поверх. Бачите, який краєвид відкривається з другого поверха. З першого такого краєвиду нет. А тут видно, ну не знаю, ну, взор не зупинається ніде. Там, ну, кілометрів тридцять видно. Оп, бачите? Ось тут буде вхід. Ось, ось бачите, отут вхід на оце, як скажемо так, кладовка, скажімо, да? Ось, ось, ось тут от буде, да? Оце все, тут буде перестінок, тут буде перестінок, і отут буде кладовка. Ну, в цій кладовці, я думаю, що вдома, в цьому будинку будуть жити діти, звичайно, колись. І оце місце буде для них саме цікаве. <laughs> Ось це. А, далі. Ем, а ось тут, ось ця частина, ця частина антресолі, вона е, буде окрема кімната. Вона не буде, тут, отут буде перестінок ще, будуть двері, буде окрема кімната, кабінет. Да? І тут теж бачите, який вигляд в іншу сторону.
Дом. Замечательнейший дом, который видел в своей жизни. Вот просто как заказчикам удалось, как им удалось за, за такие две несопоставляемые фактуры.
О, нас снимают, смотри.
Взагалі-то я завжди кажу, що одноповерховий будинок – це краще, ніж двоповерховий. Але бувають випадки, коли двоповерховий будинок повинен бути. Оце такий випадок. Тому що цей краєвид з другого поверху, що в одну сторону, що в іншу, це просто казка. І більш того, а тепер глянемо отак. Там краєвид, тут краєвид, і ще такі, е, така стеля. Ну, ну, от працювати в такій кімнаті, от з такою стелею, з таким краєвидом. Коли тут все зробиться, я е, маю надію, що ми повернемось сюди, коли тут буде усе зроблено, коли буде зроблено внутрішнє оздоблення, і ми знімемо відео ще про це. Так що підписуйтесь на наш канал. От, я думаю, що багатьом буде цікаво, що тут буде потім. Ось поки що і все про цей гарний будинок. До наступних гарних будинків, які ми побудуємо, можливо, вам. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо вам буде цікаво дивитися наступне відео, підписуйтесь. До наступних зустрічей!